Спецпідрозділ «Kraken» – це вражаючий приклад високомотивованих та висококваліфікованих військових, які грають ключову роль у розвідці та диверсіях в складних умовах сучасних бойових дій. Ось кілька цікавих фактів про цей підрозділ. Спецпідрозділ «Kraken» був сформований у березні дві тисячі двадцять другого року в Харкові ветеранами полку «Азов», офіцерами Головного управління розвідки Міністерства оборони України, «Ультрас» та добровольцями. Його створення було реакцією на потребу у високомобільних та високотренованих військових для забезпечення безпеки та ефективної розвідки. Ім'я «Кракен». Назва підрозділу вказує на його рішучість та силу. Кракен отримав свою назву на честь міфічного чудовиська Кракена, яке вважається гігантським морським чудовиськом, що несе смерть ворогам. Це ім'я символізує владу та велич в ряду воєнних підрозділів. Бойова діяльність. Кракен взяв активну участь у численних битвах та операціях. Підрозділ брав участь у важливих бойових подіях, включаючи бої за Харків, Дементіївку, Старий Салтів, Гракове, Залізничне, Кутузівку, Великі Проходи, а також в боях поблизу Соледару в Донецькій області та у Бахмуті. Боєздатність та визнання. За словами керівника Головного управління розвідки МОУ Кирила Буданова, «Kraken» вважається одним із найбільш боєздатних підрозділів в Україні. Його висока ефективність та професіоналізм дозволяють йому займати важливу роль у забезпеченні національної безпеки та оборони.